Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми розпочинаємо позачергове засідання 54-ї сесії 8-го скликання Андрушківської сільської ради від 24 вересня 2025 року.
Скидайте котлети до мене. Іди.
Що ми брати козаків?
Так, прошу сідати. Так, шановні депутати. Так, на сьогоднішнє засідання у нас на сьогоднішньому засіданні присутні 12 депутатів, що є нам можливість розпочати. Так, пропонується до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів: Грушова Лариса Олексіївна, Тимошенко Олександра Анатоліївна, Шевчук Раїса Василівна. Хто за те, щоб вказані депутати війшли до складу лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Члени лічильної комісії, займіть, будь ласка, свої робочі місця. Також перед початком нашої роботи ми повинні обрати секретаря сьогоднішнього пленарного засідання в зв'язку з відсутністю секретаря ради. Пропоную Савчук Олену Михайлівну секретарем сьогодні засідання позачергової сесії.
Олена Михайловна, сідайте тоді всі.
Хто за, хто проти, хто утримався? Будь ласка, Інна Олена Миколаївна, так, займіть робоче місце, так, і прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про всіх загиблих у війні. Так, по питаннях порядку денного виноситься на голосування проекти щодо питань порядку денного. Про виділення грошових коштів з метою забезпечення військової частини А-1486, про внесення змін до мережі класів Андрушківського ліцею імені Андрія Никифоровича Вітрука, про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері соціального захисту ветеранів війни та демобілізованих осіб, про внесення змін до бюджету Андрушківської сільської ради на 2025 рік, про скасування рішення сесії Андрушківської сільської ради про надання Оселедцю Валентину Володимировичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Павлюк Людмилі Тимофіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Разуму Сергію Анатолійовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Штангеру Василю Йосиповичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Крюковій Ірині Сергіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Чернишуку Аллі Олексіївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Дембрівському Юрію Вікторовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Посійчук Марії Миколаївні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про надання Саду Василю Павловичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. У кого будуть які зауваження, пропозиції, доповнення до питань порядку денного?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за оголошений мною порядок денний, хто проти, утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. До Андрушківської сільської ради надійшло звернення від військової частини, в якій вони просять Забезпечити військову частину А1486 організаційною технікою, а саме супутниковий модем Starlink, зарядна станція QTEL. І просить передати вказане майно в якості благодійної допомоги з наступною постановкою її на облік. Вивчивши це питання і ну, підрахувавши, скільки коштує ця техніка, тобто в межах 65 тисяч. А тому пропонується проект рішення про виділення з бюджету Андрушківської сільської ради грошові кошти в сумі 65 тисяч на забезпечення військової частини А1486 з метою придбання супутникового модема Starlink зарядної станції QTEL. У кого будуть які питання?
Нема.
Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Наступне питання про внесення змін до мережі класів Андрушківського ліцею імені Андрія Никифоровича Вітрука. Марина Анатоліївна, прошу.
Ну, в зв'язку з тим, що до нас додався учнівський контингент, мова йде саме про Макарівську філію, у нас на сьогоднішній день виникає потреба про проведення нової тарифікації. Відповідно до закону, підставою для проведення тарифікації є затверджена мережа, затверджує її засновник. Станом на сьогоднішній день по Макарівці ми маємо наступну картину. Зразу скажу, що з Бистрівки до нас додавалося 26 дітей, і ми очікуємо, що вони ще будуть додаватися. Таким чином, залишається без істотних змін кількість класів в Андрушківському ліцеї, а саме їх залишається 11, всі класи є повними. Таким чином, в Андрушківському ліцеї станом на сьогоднішній день навчається 249 дітей. Макарівська філія має 9 повних класів. Якщо перед цим було 7, то зараз у нас 9 повних класів. Загальна кількість дітей, які станом на сьогоднішній день навчаються в Макарівській філії, це 99 дітей. І Харліївська філія, на жаль, без змін, 48 дітей, 2 класи, 3 класи, у них неповні класи, малі. Загальна кількість дітей по громаді, які відвідують заклади загальної середньої освіти, складає 396 дітей.
У кого будуть які питання?
Немає.
Ставиться на голосування проект рішення внести зміни до мережі класів Андрушківського ліцею імені Андрія Никифоровича Вітрука Андрушківської сільської ради Житомирського району Житомирської області, виклавши її в новій редакції. Затвердити мережу класів Андрушківського ліцею в новій редакції. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, наступне питання про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері соціального захисту ветеранів війни та демобілізованих осіб. На попередніх сесіях ми приймали рішення щодо співробітництва нашої громади з Попільнянською селищною громадою щодо Фахівця з супроводу ветеранів. Так, Попільнянською селищною радою було внесено зміни до штатного розпису комунального підприємства і, виходить, тепер та комунальне підприємство «Центр надання соціальних послуг Попільнянської селищної ради». Тобто введено в штат ще одну посадову одиницю, яка буде працювати на умовах віддаленого робочого місця в селі Андрушки, тобто в Андрушківській сільській раді. Це особа, яка буде займатися виконанням функцій у сфері соціального захисту ветеранів війни та демобілізованих осіб. У нас на сайті нашої громади розміщене оголошення. Я також поширювала у себе на сторінці, також у групі Андрушки, і в кожному селі старости, діловоди поширювали в групах оголошення, тобто хто має можливість і відповідно підпадає під умови, які оголошені для проходження конкурсу, може подати свою заявку. Там, виходить, до 30 вересня прийом заявок оголошений там по третьому туру і до 30 жовтня по четвертому. Всі заявки подаються онлайн до Міністерства ветеранів. Там, ну я просто не знаю, як воно відбувається. Потім за результатом подачі заявок у Житомирській районній державній адміністрації буде проведений між заявниками конкурс, і вже за результатами конкурсу буде обраний фахівець супроводу ветеранів. Заробітна плата цього фахівця оплачується за рахунок субвенцій з державного бюджету, тобто ми маємо тільки забезпечити його робочим місцем, ну, відповідно, там канцелярією, да, кабінетом, канцелярськими приладами, тобто про що ми укладаємо з Попільнянською селищною радою договір.
Кабінет.
Тобто вони беруть в штат людину, ми забезпечуємо її робочим місцем. Ну і відповідно текст договору на сайті.
Місце віддалене, це робоче місце, що це віддалене Житомир.
Так. Ну так воно, да, так воно просто називається, тому що роботодавець знаходиться в Попільні, тобто людина буде працювати не в штаті Андрушківської сільської ради, а в штаті комунального підприємства Центр надання соціальних послуг Попільнянської селищної ради. Тому що, щоб нам взяти його в штат, нам треба створити окрему юридичну особу, комунальне підприємство, взяти головного бухгалтера, директора, ще трьох чоловік, щоб можна було.
Ну, я про це.
А все зрозуміло.
Так. В кого будуть які питання?
Немає.
Ставлю на голосування, хто за прийняття вказаного рішення, хто проти, хто утримався. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до бюджету Андрушківської сільської ради на 2025 рік.
Значить, <clears throat> розглянувши лист, <clears throat> який надійшов до нас від військової частини, взявши до уваги розпис, який надійшов щодо зарахування субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та потреб, які виникли під час здійснення видатків, пропонуємо наступні зміни. Значить, збільшити видаткову частину в частині поховання військового 20 тисяч гривень, оплата послуг підвищення кваліфікації працівників 15 тисяч гривень, доплата педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, значить, 11 стаття 659 тисяч 345 гривень та нарахування на зарплату 20 стаття 145 тисяч 55 гривень. Придбання супутникового модему та зарядної станції для військової частини 1486 65 тисяч гривень. Значить, загальна сума 904 тисячі 400 гривень. Також, відповідно, збільшуємо доходи на суму 904 тисячі 400 гривень. Значить, доходи збільшуються на 100 тисяч, збільшується податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, 100 тисяч гривень та субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 804 тисячі 400 гривень. Внести зміни до рішення додатки 1, 2, 3, 4, 5 викласти в наступній новій редакції. В принципі, це все, що
Так, у кого будуть які питання, зауваження, доповнення?
Немає.
Так, ставлю на голосування. Хто за прийняття вказаного рішення щодо зміни до бюджету Андрушківської сільської ради на 25 рік тій редакції, яка була озвучена Сергієм Андрійовичем? Хто проти? Хто утримався? Так, переходимо до розгляду наступного питання. Про скасування рішення сесії Андрушківської сільської ради. 4 листопада 2021 року за номером 691 було прийнято рішення про передачу в постійне користування комунальному підприємству Андрушки Андрушківської сільської ради земельних ділянок. Земельних ділянок, такі земельні ділянки, які перебували, ну, на даний час перебувають в оренді фермерського господарства «Угрис» і по яких закінчувався термін оренди у березні 2022 року. Надійшло клопотання від комунального підприємства «Андрушки» про скасування вказаного рішення, так як воно Як то кажуть, не реалізувалось, тобто земельні ділянки комунального підприємству у постійне користування передані не були, тому що на підставі постанови Верховного суду від 7 лютого 2024 року, від 6 лютого 2024 року, від 31 січня 2024 року, від 31 січня 2024 року, від 23 листопада 2023 року, від 30 січня 2024 року, від 7 лютого 2024 року, від 7 лютого 2024 року, від 21 лютого 2024 року, від 31 січня 2024 року, від 19 січня 2024 року вказані земельні ділянки були, тобто пролонгований термін дії договору на той самий срок. А тому на підставі клопотання комунального підприємства «Андрушки» просить винести питання про скасування рішення 12-ї сесії 8-го скликання від 4 листопада 2021 року номер 691. Ставимо на голосування проект рішення.
А що так багато земельних ділянок ви не... А поясніть, будь ласка, що там за земельні ділянки?
Ті земельні ділянки, землі запасу по всій громаді, які були в оренді в Огрісі.
11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Закінчувався термін, їх мали передати на комунальне.
А, це добре.
Да, Да, тобто, ну,
А що скасовують?
Бо вони хочуть, вони заключають договір.
ні, дивіться, щоб його не скасовувати, тобто його треба передати в комунальне підприємство «Андрушки». Передати ми його не можемо, тому що Верховний суд прийняв рішення продовжити термін оренди на тих самих умовах, на той самий срок.
На скільки років?
На 10 років, так.
Ой,
І виходить, ну, от,
Верховний суд.
да, ось є
Самий гуманний суд.
постанови так, що ну тут звернулися клопотання комунальне підприємство.
Взагалі-то земельна комісія повинна була контролювати ці питання.
Які?
Оці про скасування. Ви їх надаєте, потім даєте рішення.
Ми надали
І в кінці рішенні контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних.
То ми дали беріть, що ми не беремо.
Так, у кого будуть які питання?
Немає.
Да, ставлю на голосування. Хто за прийняття вказаного рішення?
Договір залишається просто сільською радою.
Да.
Да.
Договір сільської ради, сільська рада отримує орендну плату. Хто проти?
А яка там плата оренди? 12%
10%, поки що 10%.
Ви проти?
Ні, ні, ні.
А буде вона піднімати?
Хто утримався?
Я утримався.
Да, ну, так. Так, наступне питання.
Піднімуть і кинуть.
Так, наступне питання у нас.
Ну, то всі проголосували, значить так.
Так, хто за?
Ну, утримався Бабійчук, я так
Я сказав, я утримався.
Значить так, утримався Бабійчук.
Хто утримався?
Янчук?
За.
Гусарчук, ви за?
Я підняла за, я не утрималася, не проти.
Ні, за ми вже були піднімали.
Воно ні на що не впливає. Тобто тут комунальне підприємство хоче, щоб не да, щоб зняли
Тільки Бабійчук утримався.
Ні, тут для Бабійчука 10-12%, а тут 10%.
лишнє. Да. Це буде наступний етап.
Це буде наступне.
А, ні, я так, ну ви може правду.
Да.
Ну так.
Це потім будуть питання до сільської ради. А це питання про скасування рішення. Це що в 21-му році.
Я взагалі не можу поняти, Олена Генрихівна, чого заключали договір і зразу не було прописати 12%. У нас же цей вже закон 2 роки вже діє.
Дивіться, тоді...
Коли ми голосували, щоб всі підняли плату на 12%?
Ні, дивіться, Василь Миколаївич.
Коли всі переписали тоді, Василь Миколаївич.
Ні, Василь Миколаївич.
Ні, то вже раз була додаткова угода, то нащо другий раз робити додаткову угоду, я про це говорю.
Так. Тоді у нас, Василь Миколаївич, у 21-му році, та подождіть, скажу, у 21-му році підписувалась додаткову угоду, тоді було 10%, а 12% починало діяти з 1 січня 22-го року.
У 24-му році підписували, треба було зразу взяти на 12% підписати.
От на момент підписання додаткової угоди діяло
А коли закінчились договори?
у 22-му,
Ви коли підписували з ними договори?
у 21-му, у лютому 2021 року.
Та там суди ще годи йшли. Там треба було зразу просто писати на 12% та і все, не треба було б робити.
Так в нас же ж не було, по рішенню не діяла норма 12%. Ну,
Ой.
А тепер ті 10% будемо ще того будете ви їсти.
ні, а як ви мали прописати у 2021 році 12%, як у нас ще діяла ну, по рішенню по ставках і зборах 10? Як ви могли?
Договір не закінчився.
Ми прийняли у червні 12, і вона вступила в дію у січні 2022 року. Тобто тут по максимуму.
Я ну просто зобов'язати і підписати 12% і все.
Ні, то зараз будемо складати додаткові угоди і будемо звертатись письмово 12%, так як усі.
Конечно, як для всіх. Однозначно.
Ні, то одному 12, а другому 10 тоді земельні
Усі по 12.
Да.
То вже буде по 12.
Так. А деякі, що ви понімали, тільки у 25-му році попідписували на 12. Так що, да, і не...
Вот-вот.
От, якщо перерахування зробити, то там і теж копійки
Так, все.
Да.
знайдуться.
Так, ні, тепер у нас переходимо до питань щодо надання Оселедцю Валентину Володимировичу дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Пішли. Всі питання закінчили. Хорош.
Тобто питання 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і 15 щодо передачі земельних ділянок у приватну власність у зв'язку з відсутністю кворуму необхідного для прийняття вказаних рішень, тобто це має бути 2/3 від загального складу ради, що складає 15 депутатів. Ми ці питання не можемо поставити на голосування, тому що у нас сьогодні тільки 12 депутатів. А тому питання, які ми могли за своїми повноваженнями розглянути і прийняти, ми прийняли, інші, на жаль, ми розглянути не можемо. А тому на цьому сесія наша закінчується.
Чекайте.